Нехай сам і забере. А ти не смій мені вказувати. Можеш відправлятися до прокуратора і передати йому це.
Ну, як накажете.
Я впізнала вас. Ви допомагали Ісусові нести хрест. Хто хоче мене бачити?
Друзі Ісуса згуртувалися, щоб допомогти йому. Ми знаємо, ви прихильно ставитесь до засудженого. Тому...
Я все розумію і допоможу, чим зможу. Маріє, я дуже вам співчуваю. Скажіть, що я можу для вас зробити?
Ми хочемо врятувати Ісуса. Якби вдалося підкупити катів.
Ми з Веронікою готові заплатити скільки потрібно.
На жаль, мушу вас засмутити, я вже намагалася. Але кати підкуплені первосвященниками і не віддадуть нам засудженого ні за які гроші. Крім того, до цього доклав руку радник мого чоловіка, Октавіан.
А якщо звернутись до воїнів, вам, римлянці, це нічого не буде коштувати.
Я не можу. Якщо Пилат дізнається, то розлучиться зі мною, а він дізнається обов'язково, бо це вірні йому легіонери, які були з ним і в Африці, і в Сирії. Я не можу. Пробачте.
Але щойно ви так майстерно дали відсіч Октавіану, у мене склалось враження, що чоловіка ви зовсім не боїтесь. Ми просимо вас лише спробувати.
Кажу ж вам, ні. Я не боюсь Октавіана, це одне. Я борюся з його впливом на мого чоловіка. Це теж інше. Але спробую я зачепити Пилатове військо, і я пропала.
Клавдіє, ми вдячні вам і за те, що ви вже зробили, і не можемо вас просити йти проти чоловіка. Облишмо цю тему.
Якщо організувати людей на збройне повстання, адже тут багато прихильників Ісуса, достатньо 20 чоловік, щоб перебороти охорону і звільнити в'язня.
Симеоне, що ти говориш? Мій син навчав миру, любові і милосердя. Він ні за що б не дозволив подібних дій.
Я цілком підтримую Марію. Ми маємо діяти мирно. Нічия кров не має пролитися.
Але тоді пролється кров Ісуса.
Мені здається, ми повинні робити те, що й завжди, тобто іти за учителем. Ми ж знаємо, що все в його владі. Все, що зараз відбувається, відбувається по волі Господній.
Ісус говорив, що цей день настане. І зараз для нас найважливіше зрозуміти, що Він хоче сказати цією хресною дорогою.
Але такі страждання! За що такі страждання?
Погляньте, він знову падає. Цей хрест – непомірна ноша для людини.
І була Вероніка істинно права. Важкий був хрест, ярмо гріха. Він непосильний будь-якій людині, бо гріх є в кожнім, навіть у дитині. Ісус поволі ледве крок ступає, уже від втоми серце завмирає, не бачить він нічого, крім дороги, але не дивиться собі під ноги. Над тілом він уже не має влади.
Стація восьма. Єрусалимські жінки плачуть над Ісусом.
Подруги мої, ходімо швидше. Я не хочу надовго затримуватись біля череп гори.
Так, звичайно, крім того, когось сьогодні мають стратити.
Погляньте, ось ведуть засудженого. Боже, як кати познущалися з нього! Невже немає межі їх жорстокості?
Але подивіться уважніше, невже ви не впізнали його? Це ж Ісус, якого ми недавно вітали при в'їзді в Єрусалим.
Так, я пам'ятаю, народ ще кричав йому «Осанна!»
І стелив одяг і пальмові гілки під ноги його віслюкові.
Іронія долі! Сьогодні ті самі люди ведуть його розпинати. Але за який злочин?
За його проповіді, за те, що запалював любов і надію в душах людей, за всі добрі діла. Адже немає пророка у своїй вітчизні.
Я зараз дивлюся на нього, і у мене серце розривається. Невже наш богобоязливий народ може проявити таку жорстокість?
Люди, люди, що ви робите? Адже вбиваєте надію Ізраїля, його Месію.
Отже ти, Анно, віриш, що Ісус є Месією?
Ми обоє віримо. Ніхто інший не міг би зробити стільки див, принести стільки добра у світ.
А зараз ми маємо ще один доказ. Лише погляньте в його очі.
Ісусе, Ісусе, за що ти страждаєш? За що несеш всю цю кару? Наші серця обливаються кров'ю за тебе.
Не плачте, дочки єрусалимські, за мною, але плачте за собою і за своїми дітьми. Зараз треба за них побиватися.
В них сльози капали і руки мліли. Сказать багато так жінки хотіли, і за Ісусом сильно побивались, але ні вітчизни, і гнали всюди силою трутизни, і нищені жорстокістю людей, з дитинства і з малих дітей. Ви плачте, жони, час прийшов скорботи, і так тривати буде доти, допоки віку й часу світу ви втратили усе повіки.
Голгофа хрест, страшні кроваві сни, товпа реве, розпни, розпни, розпни і розп'яни.
Ісус втретє падає під хрестом.
Через хрест біль страждання і муки. Через воскресіння, визволи нас, Господи. Через воскресіння, Нас, Господи.
Марія, це ви?
Звідки ви мене знаєте?
Я деякий час жила в Назареті, а потім поїхала разом з чоловіком. Я кілька разів бачила вас, знала, з якою повагою про вас говорять. І зараз я з подругою хочу вам поспівчувати, адже у нас також є діти.
Ми розуміємо ваше горе. Тримайтеся. Більше я не знаю, що сказати.
Дякую вам за добрі слова і підтримку.
Йоанне, Ісус уже під Голгофою. Для нас це останній шанс. І я знову говорю, охорони мало. Два десятки міцних хлопців, і він вільний.
Симеоне, навіть не думай. Учитель ніколи не допустив би цього. Він несе життя.
Куди несе? Туди на Голгофу, на місце своєї смерті. Та він просто йде на смерть. А подумай, скільки добра зробить Ісус, залишившись живим.
Можливо, через його смерть світ прийде дещо більше за добро, дещо цінніше для всього світу. Ісус нам щось говорив про це, але я досі до кінця його не розумію.
І я не розумію, але мушу робити щось.
Зупинись, Симеоне, май більше надії на Бога. Якщо Ісус покличе нас, ми не зупинимось ні перед чим. Але зараз треба діяти так, щоб не суперечити тому, що Він казав.
Ніде не можу знайти Вероніку і Клавдію. Скільки ж буде тривати ця хресна дорога? Невже в Ісуса ще є сили?
О Боже, ні! Він падає і не встає. Сину!
Заспокойтесь, Маріє, все добре, учитель живий.
Я думала, що він вже не підніметься.
Останнє падіння. Ніхто й не чекав, що зможе він знову піднятись. Та сили останні Ісус все ж зібрав. Поволі почав підніматись. Лишилось так мало пройти до мети, а потім найважче почнеться. І руки уже потирають кати, бо кожен з них крові нап'ється.
Коли не раз придавить хрест, коли заплачеш, мов дитя, не нарікай, а лиш промов. Побути тут кожному слід, всі тиші далекий є світ. Хоч давно це було, за мене ти страждав, то не цвяхи, а мірі тебе прибив, то не люди, а мірі тебе судив, то не цвяхи, а мірі тебе тримав.
Стація 10. Ісус на Голготі обнажений і жовчу напоєний.
Через хрест і страждання і муки, через воскресіння, через воскресіння, визволи нас, Господи. Через воскресіння, через воскресіння, визволи нас, Господи.
Ми запізнилися. Ісус вже на горі. І немає шансів на порятунок.
Не впадай у безнадію і вір в Ісуса. Все, що тут відбувається, не є випадковим.
Треба щось зробити, щоб полегшити йому страждання. Може, приготувати напій милосердя? Гелло, ти встигнеш це зробити?
Звичайно, я миттю.
Іди і повертайся швидше.
Що будемо робити з цим?
Ми не отримаємо багато за його лахміття. Розіграємо в кості, як завжди.
Ось, поглянь, що я зробив. Гарно потішаємося. Цар юдейський на хресті.
Так, а нам ще не доводилось таких вішати. Безродний вискочка, який не знає свого місця.
Та він просто божевільний, який баламутить людей. Але сьогодні всі показали, чого хочуть для нього.
Не роби! Ану перестали молоти язиками. Беріться мерщій до справи. Нас тут ніч застане.
Центуріоне, прошу вас, дозвольте засудженому випити напій милосердя. Мене послала Клавдія, вона дуже переймається.
Бажання Клавдії, якщо воно не суперечить наказу, закон для мене. Давай це сюди.
Стація 11. Ісуса прибивають до хреста.
Через хрест і страждання і муки. Через воскресіння, через воскресіння, визволи нас.
А мені й не важко.
Зачекай-но, не забувай, що все треба поділити порівну.
А хіба ти ще не отримав своєї від Пилатової дружини, яка так піклувалась про його здоров'я? Тому помовч.
Ах ти брудний злодій! У нас домовленість все поділити порівну. Негайно віддай мою частку, здирнику.
Все, годі нам через цього злидня сваритися. Поділимо все по справедливості. А зараз є робота. Чи ти хочеш, щоб Лонгін знов до нас чіплявся?
Раз сам Христос упав на хрест страшний. Руки, щоби довести людству ще раз, знов і знов свою безмірною, божественну любов. Цвях другий – це за те, що чинимо руками, крадіжки, лицемірні обмани. Цвях третій – це за тіло наше в муці, невидимій, конаючи в розпусті. Четвертий цвях – це за життя обман, наркотики і п'янствування дурман.
Господи, Боже мій, прости їм, бо не знаю, що роблять.
Тепер ти не такий гордий. Тепер ти ніщо. Бруд під нашими ногами. Корм для черв'яків, які з'їдять твоє мертве тіло. Чому ти тут? Невже не можеш спасти себе? Ти ж